Добрий день! Сьогодні ми з вами розберемо, що таке списки, та навчимося ітеруватися по ним за допомогою циклів. На цьому слайді ми бачимо таку картинку, в якій написано to-do list 1, 2, 3, 4, 5. В принципі, це той самий list, як і в програмуванні, і наш список, він складається з певних елементів. І ми можемо дуже легко за номером цього елементу отримати саме це значення або будь-що інше. Давайте перейдемо в IDE і тут створимо список, який ми назвемо LST, list і круглі дужки. Тепер давайте навчимося додавати елементи в цей список. lst.append і давайте додамо якесь число, наприклад, 10. Давайте продублюємо. Тут буде у нас 20, тут у нас буде з вами 30. І давайте зробимо print LST. Давайте запустимо наш код. Натискаємо на зелений трикутничок і бачимо, що у нас у виводі є всі наші елементи. В принципі, створювати ось ці списки можна і простіше, використовуючи інший синтаксис, який є більш зрозумілим та простим. Ставимо квадратні дужки і тут можемо просто через кому прописати всі ці елементи. Квадратні дужки 10, 20, 30. Ось такий запис ви можете ігнорувати, можете записати все це в один рядок. Ось таким чином. Зараз покажу. Ось так. Все це буде правильно. І результат від цього у нас не зміниться. Давайте додамо ще якихось елементів, нехай до 50. І поки що перейдемо знову до презентації і подивимось, що таке цикл. Цикл – це те, що у нас повторюється. Тобто це можна розглядати як зміна дня і ночі, певні циклічні процеси, як обертання колеса і так далі. Цикл в програмуванні можна представити ось в такому вигляді, як на цьому слайді. Тут у нас begin, loop condition, тобто у нас є певна умова, така сама, як і в умовному операторі. Якщо у нас ця умова дає true, то відповідно у нас буде виконуватись ось це тіло нашого циклу. Після чого ми знову повертаємось назад і перевіряємо цю умову. Якщо у нас після цієї перевірки воно видає false, то відповідно ми виходимо з цього циклу.
Давайте перейдемо до наступного слайду. І ось тут ми бачимо деякі приклади. Це дуже схоже на минулу картинку, але тут є ще і do-while loop, який працює дещо інакше. Тобто спочатку, якщо ви звернули увагу, у нас буде виконуватись тіло нашого циклу, а потім вже перевірятися ця умова. Ось. І так воно буде ходити по колу до тих пір, поки наша умова вона видає true. А це у нас while та for цикли. Давайте перейдемо в IDE. У нас є ось цей список LST. І давайте, наприклад, виведемо всі елементи по одному. Давайте створимо певну змінну і дорівнює нулю. Навіщо ми її зробили? Як я казав на самому початку, кожен елемент нашого списку перенесемо це на новий рядок. І ось тут я пропишу номери кожного елементу, тобто ця десятка у нас знаходиться під номером 0, двадцятка під номером 1, тридцятка під номером 2, 3 і 50 вже під номером 4. 4. Давайте зробимо ще ось таку штуку, напишемо print LST з індексом. Да? Ось ми можемо використовувати ось ці квадратні дужки в даному контексті для того, щоб отримати певний елемент. Тобто LST з номером 0. Давайте також 1 і 2. Натискаємо зелений трикутник, запускаємо нашу програму і бачимо, що у нас вивелись всі ці числа. Тепер ми зробимо це автоматично за допомогою циклу, щоб не робити, не писати постійно print, print і завжди вказувати індекс. Ми помітили певну закономірність, тобто у нас нумерація йде від 0 до 5. Значить, і у нас дорівнює 0, це ось та змінна, яка у нас буде змінюватись. Вона буде приймати значення від 0 до 5. Тепер сам цикл. Для цього у нас є ключове слово while, і тут ми прописуємо умову. While i менше 5. Да? Тобто ми будемо робити певні дії ось тут до тих пір, поки у нас значення змінної i менше 5. Print. І давайте напишемо i і подивимось, як це зараз відпрацює. Тобто при кожній ітерації цього циклу у нас буде виводитись певне значення цієї змінної. Давайте пройдемося спочатку. І дорівнює 0. 0 менше 5. Так? Так. Print i. В i у нас лежить 0, відповідно, у нас в output буде 0. Після цього блок цей завершився, і ми знову перевіряємо умову.
І ми з вами бачимо, що у нас відбувається певне зациклювання. Це така проблема, коли наш вихід з нашого циклу, він визначений неправильний або не визначений взагалі. Тобто ми можемо, наприклад, руками прописати ось тут true, да, і це у нас буде нескінченний цикл. Нічого поганого в цьому не буде, у вас тільки зависне термінал, і у вас буде дуже багато виводу. Бачите? Так, зупиняємо це. І давайте зробимо так, щоб у нас цього не було. Для цього нам потрібно що робити? Щоб виконалася ця умова. Щоб виконалася ця умова, потрібно збільшувати значення і при кожній ітерації на одиницю. Тому ми записуємо ось таким чином. Ми кажемо, що в цю змінну, да, ми хочемо покласти значення, яке зараз в цій змінній, плюс 1. Відповідно, коли ми знову запустимо, то у нас виведеться 0, потім 0 плюс 1 ми отримаємо 1, і ось в цій зміні і вже буде одиниця. І ось тут при порівнянні ми будемо порівнювати 1 менше 5. Але це все одно підходить під цю умову, і ми підемо далі. Print i, тобто виведеться одиниця. Давайте запустимо цей код, і ми бачимо 0, 1, 2, 3, 4. Але ми хотіли виводити значення з ось цього списку. Так? Тоді, давайте це поверну на місце. Тоді замість print i написати lst квадратні дужки i. І ось тепер ми будемо бачити знову всі значення, але які ми вивели ітеративно. Так, <clears throat> тепер давайте розглянемо цикл do-while, якого, в принципі, в Python немає. Але якщо його немає, ми можемо його реалізувати самим. Що для цього потрібно? Для цього ми повинні прописати умову як true, але виконуємо певну дію, і тільки після цього ми робимо перевірку цієї умови. If i менше, ну, давайте не так, давайте напишемо, якщо воно стає більше або дорівнює 5, ми робимо break. Ще одне нове ключове слово break. У контексті циклу це означає, що він вийде з цього циклу і перейде до першої команди, яка йде вже після циклу, тобто ось тут. Давайте напишемо loop end. Так.
Запускаємо. І ми отримали певну помилку. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що у нас спочатку виконується дія, а після цього тільки робиться перевірка. І в даному контексті у нас що було? У нас було 4, 4 плюс 1 – 5. Ми переходимо до нової ітерації циклу, і у нас виходить, що ми намагаємось вивести значення із списку з індексом 5. І, відповідно, у нас просто немає такого елементу, да, з таким номером. Відповідно, у нас помилка. Давайте розглянемо ще декілька ключових слів. Краще зрозуміємо break і краще і познайомимось з ключовим словом continue. Ось у нас, наприклад, є ось цей список. Ну, давайте знову, да, і дорівнює 0, і менше 5. І нехай у нас буде задача, що нам необхідно знайти суму всіх елементів нашого списку. Давайте створимо ще одну змінну, яку назвемо sum. Від самого початку вона буде дорівнювати 0. І давайте будемо додавати туди всі елементи з нашого списку. Тобто sum дорівнює sum плюс lst з індексом i. І не забуваємо, що нам потрібно змінювати значення змінної i дорівнює i плюс 1. В кінці давайте напишемо print. Ось так от sum дорівнює sum. Або, в принципі, можна записати ще і ось так от. Sum дорівнює, але в фігурних дужках Python автоматично все підставить. Запускаємо і бачимо вивід. Ось у нас відпрацювали дві ось ці команди print sum, яку ми записали таким чином, і вивід, який ми отримали через ось цю команду. А ну, давайте спробуємо додати тут. О, ось так. Тепер гарно. Але тепер давайте трішки цю задачу змінимо. Тобто ця задача вирішує те, що нам потрібно знайти суму. Давайте нам треба знайти суму, але тільки певних елементів. Наприклад, тільки елементів, які у нас більше, наприклад, 30. Що для цього треба зробити? Ось цей блок while ми можемо вкласти ще if, умовний оператор. Якщо елемент, да, з номером і більше 30, то тільки в цьому випадку ми додаємо це до sum. Натискаємо трикутник, і ми бачимо, що ми отримали інший результат, да, в даному випадку 90. <clears throat> Він склав 40 та 50. Ну, якщо ми тут напишемо ще більше або дорівнює, то відповідно у нас буде ще і 30 туди рахуватись. Давайте запустимо і бачимо 120. Ось. Але ми можемо, наприклад, цей код зробити трішечки інакше, просто для демонстрації. Він буде не таким гарним, але якщо ми зустріли елемент, який менше 30, LST з індексом і менше 30, то ми робимо continue. Але треба не забувати, що нам треба ще і цю зміну теж зробити більше на одиницю. Ось цю частину коду я закоментую. Ось так. Ось цю скопіюю і додам ось сюди до основного блоку. Ось так. Ось. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо ми зустріли в нашому списку значення менше 30, ми переходимо до наступної ітерації, тобто індекс зменшуємо на одиницю і робимо continue. Тобто ми переходимо знову до перевірки умови, тобто ось сюди. Тобто ми переходимо до наступної ітерації. Запускаємо. І бачимо, що наш результат, він не змінився, хоча ми тут зробили дещо іншу реалізацію. Тепер давайте подивимось ще на break. Давайте додамо до нашого списку значення мінус 1 і скажемо, наприклад, що якщо ми зустріли значення мінус 1, то нам треба вийти з цього циклу і більше нічого взагалі не робити. Якщо LST з індексом і дорівнює мінус 1, то ми робимо break. Просто break. І тоді у нас відбудеться перехід до наступної команди, тобто ось сюди. Запускаємо. І ми бачимо, що сума інша, ну, тому що він побачив тільки 30, да, до тих пір, поки не дійшов до цього мінус 1.
І наостанок ми не завжди знаємо довжину нашого списку. Тому, ось, наприклад, як в цьому випадку, ми додали значення мінус 1, але ось тут треба ж було поміняти на 6. Щоб цього не робити, є така команда, яка називається len. І ось в цей len ви можете передати цей список, і ви автоматично отримаєте розмір вашого цього списку. Ось. Тобто, якщо ми ось це все закоментуємо і напишемо print len lst, то ми побачимо 6, тому що у нас тут 6 елементів. Дякую за увагу. До нових зустрічей!